Якщо хочеш бути багатим, перестань так думати. Привіт! Мене звати Оля Єрмілова, і я навчаю, як за допомогою зміни мислення навчитися створювати життя своєї мрії і, звичайно, бути багатою людиною. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що відрізняє багатих і бідних людей у деяких звичках. І мені здається, що це дуже цікаво. Якщо ви е, спілкуєтесь з різними людьми, особливо трохи доросліше, а можливо навіть і вашого віку, тому що я ж не знаю, скільки вам років, то ви помічаєте, що люди діляться на таких цікаві типи. Одні люди дуже люблять згадувати минуле. Вони постійно розповідають про те, чого вони там досягли, вони постійно розповідають, як раніше було класно, які були раніше люди, вони були зовсім інші, яка була їжа, вона була набагато смачніше. Як раніше ця людина, саме ця, яка розповідає, як вона досягала якихось вершин. І це, так, знаєте, як у бабусі на колінях, коли ми сідали, і бабуся розповідала нам там щось, як вона була маленька, і ми так це слухали. Так ось багато дорослих людей зараз а, починають десь, коли ти з ними починаєш спілкуватися, розповідати про своє минуле. І дуже часто я говорю зараз про тих людей, які трохи хизуються, чого я там досяг, який я там був. А, і знаєте, буває таке, що ти слухаєш ці історії, вони кожного разу стають ще краще, ще більше там героїзму, що, ще щось. Але зараз, в цьому житті, людина не те, щоб нічого такого з себе не уявляє, а вона взагалі, можливо, навіть деградує. Тобто ви бачите, що ця людина ніяк не розвивається, що вона там незрозуміло чим займається. Тобто вона нібито десь застрягла там. І все її життя там, хоча дуже часто буває, що ти спілкуєшся, а людині там не так вже й багато років. А є інші люди, з якими ти спілкуєшся, і вони дуже рідко там щось згадують, і кожного разу вони чогось не пам'ятають, і взагалі це такі хаосні люди. Тобто це люди, <laughs> знаєте, згадую себе одразу, це люди, в яких там постійно якісь бардаки навколо них, постійно вони не можуть знайти, де їх там записи, тому що у них п'ятдесят тисяч блокнотів, і вони щось сьогодні пишуть, завтра вже забувають, тому що придумують нове.
Вони не можуть знайти, ніколи не розбирають ці фотосесії. У них в айфоні вони постійно купляють собі пам'ять більше, тому що вони навіть почистити той айфон не можуть, розібрати там по якихось папочках, це я взагалі мовчу. Тобто там просто якесь життя. Чому? Тому що людина постійно йде в майбутнє, тому що у людини постійно мільярд планів, тому що людина щось придумає, а завтра додумає краще, може залишити щось недоробленим, якщо вона вважає, що це, блін, вже не так актуально, як було вчора, і зробити щось інше. Я не можу сказати, що це прям люди, які щось там кидають постійно, хоча можуть і кидати. Але це ти дивишся на них і думаєш, йопсіль, як ця людина живе? Вона постійно, у неї постійно купа проєктів, у неї щось постійне. Мало того, вона може щось зробити, там, не знаю, якийсь проєкт, а потім його закрити. Потім його закрити, сказати, все, біжимо далі, тому що я зрозуміла, що це не мій проєкт, що зараз не на часі проєкт, або там ще щось сталося. А ну я, чесно вам скажу, що я відношуся саме до таких людей. <laughs> Я зараз говорю, начебто не про себе, але розумію, що так, про себе, тому що я ось така людина. І якщо ви дивитесь за мною, ви це бачите. Так ось, в чому різниця між тими людьми? Дивіться, перша частина людей, які живуть минулим, це люди вже неуспішні. Тобто люди, які постійно фотошоплять своє минуле, люди, які постійно щось згадують, але нічого нового, нового не створюють, це люди, які а, створюють нібито таку, знаєте, ілюзію, ілюзію вашого життя. Якщо вам здається, що ваші найкращі стосунки, вони були там, ви постійно згадуєте своє кохання, ви постійно згадуєте і жалкуєте, навіщо я так зробила, Боже, навіщо я з ним розлучилася, Боже, навіщо я ту роботу не зробила, чому я ту кофтинку не купила, чому я тоді так тому не відповіла, навіщо ми посварилися? Тобто, якщо ви там постійно, це означає, що ви дуже боїтеся свого справжнього життя, яке є саме тут і зараз. Ви замість того, щоб розвиватися і дивитися навколо, скільки всього, ви ховаєтесь у своє минуле, живете в цьому малесенькому такому, знаєте, світі, світочку, я б навіть сказала, і вам здається, що так все окей. Але так все не окей, тому що це такий, знаєте, спосіб приховати свої страхи для людини, мислення, чиє бідне. Чому бідне? Тому що якщо ви не думаєте про розвиток, якщо вам не цікаво спробувати щось нове, тому що ви боїтеся, а може не вийде, тоді про що взагалі говорити? Про яке багатство? Багаті люди – це люди авантюристи, це люди, які постійно дивляться навколо і думають, о, так можна ж і так, і так, і так. Так, вони захоплюються. Так, іноді дивишся і думаєш, Боже, ну навіщо? Тільки щось те зробила, тут вже інше переробила. Але це про життя.
Люди успішні – це люди, які постійно створюють перед собою світи, вири, які постійно думають, що їм потрібно для розвитку. Я хочу туди, тому мені потрібно зробити це. А зараз я хочу туди. Ні, туди вже не йду. Це про життя. Це нормально. І навіть якщо така людина дуже розхлябана, таке буває, вона, з нею все буде окей. Навіть у розхлябаних людей результатів буде набагато більше, ніж у зібраних, але які сидять в минулому. Я вам скажу, що більшість людей, які розповідають про своє фантастичне минуле, це люди, а, знаєте, такі мрійники, невдахи, вибачте, які, чому невдахи? Тому що мріяти треба про майбутнє, яким подобається вірити в те, що там вони були героями, яким подобається а, щось про себе думати, але в минулому. Начебто все. А зараз, о, ні, ну зараз війна, зараз не ті, не ті часи, зараз не ті люди у владі, зараз не те, я зараз вже не в тому віці, в мене зараз стан здоров'я не дозволяє, мені зараз там щось не дає, о, я зараз не можу, я ж в іншому місті, в іншій країні, я не знаю мови, я не знаю того, мені те не дали, тут мені не допомагають, а тут мене не підтримають, а тут вони кажуть, що я такий, але ж я там був такий. Це знаєте, як іноді, коли дивляться на моїх дітей, і хтось підходить і каже, а я також займалася художньою гімнастикою. Я кажу, так, ви майстер спорту? Ні. Я кажу, кандидат у майстри? Ні. Та я до п'яти років позаймалася і все. What? Ви серйозно зараз? Гімнастки, бляха. Тобто, але чому це людина каже? Тому що їй хочеться якось також сказати, що я також щось маю. Знаєте, мені коли це питають, Боже, як твої доньки е, там встигають, моя щось нічого там сидить на дивані. Мої пашуть. Пашуть постійно у залах тренувальних, постійно живуть там, приходять о восьмій, о дев'ятій вечора кожного дня з тренувальної зали. Це їх життя зараз. Вони таке собі обрали. О, нещасні діти. Ні. Нещасні то ви, які сидите і розповідаєте про те, як у минулому ви у, у п'ять років у вас була кар'єра гімнастки, яку ви у п'ять закінчили. Оце! Але ви, ви ж також гімнастка, ви ж також щось розумієте. Тобто дуже хочеться до цього причепитися. Так от, ви завжди зможете бачити who is who, коли будете розмовляти з людиною. Якщо людина пропонує, розповідає вам про свої проекти, про свої плани, якщо вона каже про майбутнє, у неї є багато мрій, цілей, і вона діє, Це людина класний друг. З такою ви будете постійно, вам не буде сумно, з такою ви будете постійно десь змагатися, десь також заряджатися, розуміти, йопсель, я також хочу. Але якщо людина застрягла в минулому і розповідає про грандіозні плани, про які вона зараз не може говорити, але вона вам розповідає годинами про своє минуле, як там було все геніально, це означає, що є проблемка. Дуже багато людей, з якими я а, десь перетинаюся, мені кажуть: Олю, а як там ваш весільний бізнес? Чому ви його кинули? А, ви знаєте, у мене була класна кар'єра з весільним бізнесом, але це як чудовий роман. Навіщо мені згадувати шкільний роман в моєму житті, який, можливо, був дуже чудовим, а зараз взагалі, знаєте, як, <laughs> як кажуть, розлучилися і здається, що шлюб був взагалі супер. Не зрозуміло, чого ж вони розлучилися. Навіщо мені це згадувати? Так, це було, так, у мене була класна кар'єра, але у мене зараз багато чого є. Дехто з моїх родичів, знаєте, що мені згадують? Як я була на сцені співачкою. А це закінчилося п'ятнадцять, бляха, років тому назад. п'ятнадцять! Мені було двадцять п'ять тоді. Навіщо мені жити п'ятнадцяти минулою давниною? Навіщо? Коли сьогодні в мене супер яскраве життя. І кожен рік воно супер яскраве. І я знаю наперед, яким воно буде супер яскравим, тому що в мене безліч планів. Подумайте, до яких людей ви належите. А якщо ви хочете належати до класних людей, які розвиваються, обов'язково приходьте до нас у клуб багатих людей, це безкоштовно, посилання буде знаходитися або внизу, якщо ви будете дивитися це на Ютубі, або просто пишіть слово «клуб», якщо ви дивитесь це в Інстаграмі, і ми надішлемо вам посилання. Приходьте і вчіть свій мозок бути багатим.